Доброго дня, ми з України. Сьогодні до вашої уваги буде коротесеньке відео. Я зробив на замовлення ремень, звичайна двохточка з регулюванням довжини звичайним, не швидким. Виконано з американської кордури, вибачте, стропи мердок плетена, двохслойна. Ремінці для антабок із шкіри в два слоя теж. Узрізи пропитані спеціальною мастікою для узріза шва шкіри. Ну, в принципі, простенький ремень. Чому я захотів записати це відео? Щоб пояснити деякі, деякі моменти. Ось стропа американська та сама в один слой. Вона дуже м'яка і товщина в неї 1,1 мм приблизно. Ну, є люди, яким подобаються такі м'які ремні для зброї, але воно перекручується на тобі, коли закидаєш зброю на себе і так далі. Тому більш жорстка стропа, вона веде себе більш контрольовано, на мій погляд особистий. Однотонна стропа ось українського виробництва, вона товщиною 2,6 чи 2,7, щось таке. Вона вже така більш цупка, плотної в'язки, тобто з нею робити нічого не потрібно. З цією, якщо людина відмовляється від товщини такої 1,1, то є два варіанти ще. Зшити її з однотонною стропою, такою ж міліметровою, є вона українська, зелена, чорна чи койот, або в два слої, якось цей варіант, він самий дорогий, тому що ось ця стропа американська в Україні коштує близько 150 гривнів за 1 метр. Ну, приблизно там трошки менше, ну, приблизно считаємо з доставкою, считаємо 150 гривнів. Тому штука не дешева, але вона є. Якщо комусь треба, то без проблем. Ну, на цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення.